Всім привіт! Сьогодні ми продовжуємо грати у Subnautica, і на цю серію у нас в планах, власне, те, що у вас зараз на екрані, це збудувати циклопа, не факт, що ми його будемо в цій серії застосовувати, і також піти далі по сюжету, тобто дістатися загубленої ріки. Я також поставив ось такий акваріум, там я буду розводити собі міхурів, ось, аби мати постійне джерело питної води і не манати собі голову тим водоочисним апаратом, який також дає нам сіль, і якщо не забирати звідти сіль, то він не працюватиме належним чином. Ось. Тому трьохрівневий акваріум нам з цим допоможе. Можна буде тримати там усіляких рибок і не дуже розумних організмів, якщо ви розумієте, про що я кажу. Так, ну і з огляду на те, що в одній з капсул нам раніше попався а ширяльник і нас попросив його колишній власник про нього попіклуватися, я для нього зробив цілий окремий акваріум. І мені так здається, що він буде одним з предметів, який ми залишимо по собі в капсулі для решти гравців. Наш рачок Пригожин вже обладнаний і буром, і чіпким гаком, ось, і тепер він нам дозволить копати більше літію, більше магнетиту, загалом всіх ресурсів, які нам знадобляться в величезних кількостях. Ось, і я також подумав, що потрібно якось інтелектуальніше виглядати, тому поставив нам таку книжкову полицю на базу, ось, і там будуть зберігатися дуже цінні для нас книжки. Зараз буду мати чудову змогу продемонструвати вам, як виглядає, в принципі, буріння рачком, тому що мені потрібно, як ви бачите, справа зверху дуже багато титану і також літія, і тому я зараз буду спускатимусь в ті печери з хробаками. В мене полетіла гра, тому мушу заново робити руку гак.
Welcome aboard, Captain.
Ну що ж, десь годину я збирав ресурси на циклопа і тепер нарешті можу його собі дозволити. Так, давайте. Починаємо його крафтити.
Can't build here. Must be constructed into the water.
Ух ти йо! А чому йому недостатньо от такої глибини? Ну гаразд, давайте я зараз переміщу його трішки в інше місце.
Be advised, is designed to be operated by three-person crew.
От такої глибини йому мало би бути достатньо. Але то махіна.
Only experienced helmspeople should attempt to pilot this vehicle solo.
Але махіна. Він взагалі для трьох людей зроблений, ось, але, ну, це практично можливо одному ним керувати, тому він в нас є доступний в грі. Ну що, давайте підійдемо до цього гіганта. Ох ти йо. Кайф. Ну що, давайте подивимось, як він там виглядає зсередини. Хто не знає, як він виглядає, ось такий він. Дуже класний в нього голос. У нас тут вже є вбудовані раз, два, три, чотири, п'ять шаф. Ось тут такий відділ машинний, де можна припаркувати або міль, або рачка. І тут воно виходить. Так, тут у нас, в принципі, функціоналу жодного, тут хіба можна по драбині нагору залізти. І тут двигун з його шістьма батарейками. Тут можна крафтити для нього поліпшення різні, ось такі от. І саме цікаве, нас чекає Ось в цій кімнаті керування. Тут у нас показується пошкодження циклопа, тут можна його модифікувати, я це зроблю трішки пізніше. Тут керування ним самим, тут радар. Ось, і як тільки ми сідаємо за руль, тут можна запустити його двигун, і справа в нас буде весь функціонал. Тобто от можна безшумний режим увімкнути, аби воно дуже повільно плавало, але не робило шуму. І звук також стає більш гучним, якщо увімкнути якийсь режим двигуна більш потужний. Тому треба буде з тим гратися, аби великі морські тварини нас не помічали і не атакували. Ну що ж, я зараз візьму міль, попливу в той біом і будемо дивитися, що вже є там. Циклоп ми поки що залишимо тут. Ну що ж, дісталися ми знову цієї бази Дегазі, і зараз ми будемо занурюватися глибше, бо у нас вже є такий модуль на дев'ятсот метрів. Раніше у нас був тільки на п'ятсот, ось ми вже перетнули межу п'ятисот метрів, і зараз намагатимемося спускатися глибше. Тут вже з'являються такі сірчані озера з випаровуваннями, і нам саме туди і треба. Отже, цей біом називається у нас Загублена ріка. Тут у нас дуже багато таких медузових скатів. Нас, до речі, здається, переслідує е, прибулець. Так, він нас трохи переслідує. Ось, і вже бачимо грудну клітину якоїсь величезної падли. Трапився нам череп величезної скотини. Тут також є ось цей от краб. Я не знаю, як він сюди заплив. Мені здається, по ідеї, його тут бути немало. Ну що ж, бачимо знову прибульські технології, їхній метал. І вони, видно, досліджували цю скотину. І тут у нас є те, до чого я так і намагався доплисти. Мені здається, тут потрібна помаранчева дошка, яку я не взяв. Зараз перевіримо. Так, саме вона і потрібна. Ну, гаразд, я поставлю тут маячок, аби не забути, що воно тут є, і просканую череп. Йдемо далі глибше в річку. Нас переслідує трішки ще один Пригожин, треба його відігнати, аби він нас не, не схрумав, не схавав, ніби відігнали. Одразу бачимо, що дуже просторо в цій річці, і це якраз зроблено для того, аби тут міг пролізти циклоп. І також бачимо дуже страшну скотину, яку нам всіма зусиллями треба оминати. Якщо не вдасться, будемо тікати.
Terrain scans indicate this biome contains unusually high concentrations of organic and fossilized remains.
От. Бачимо там також величезний кістяк. Левіафана Гаргантюа, здається, він називається, чи Гаргантюан, ось якось так. Його вже нема, але колись він на цій планеті, очевидно, мешкав. Ну що ж, йдемо далі. Сховаю міль трішки в пащі цієї величезної тварини. Мені здається, на нас зараз нападе ось цей от левіафан. Ага, треба сховатися, бо мені здається, він нас ваншотне. Треба тікати від нього якомога далі. Бачимо інопланетні споруди, нам туди, власне, і треба. Я тому сюди і залазив на молі. От, і бачимо ось цей дослідницький центр, про який йшла мова в одному з їхніх документів, які ми переклали на одній з їхніх баз.
This alien structure appears to have collapsed to the sea floor.
Ох ти йо.
Ну да, трошки вдарилась споруда, зараз ми знайдемо до неї вхід. Мені здається, я чую зараз е- прибульця оцього, який вміє телепортуватися, але я не впевнений. Мені здається, я його почув.
Detecting an alien broadcast, linguistic analysis reads, caution, hazardous materials and life forms contained within.
От, вхід. Так, тут у нас є ще один іонний куб. Давайте подивимось, яка нам дошка тут потрібна. Тут нам потрібна фіолетова дошка. Давайте я закладу сюди один з маяків і назву.
Interior walls in this section are substantially reinforced, indicating the designers were seeking either to keep something out, or contain it within. Whatever their intention, it clearly failed.
Так, щось вони тут намагались втримати, але щось цю базу рознесло. Йдемо дивитися далі. Тут у прибульців такий собі самобутній музей з яйцями, з тутешніми організмами. От. А найцікавіше нас чекає трішки далі в цих коридорах. А ось тут рибка.
Integrating new P D A data.
Вона досить цікаво виглядає. Я не знаю, як такий організм взагалі міг жити, чим він харчувався, хоча з зубів можна припустити, що цей організм був м'ясоїдним. До речі, я ніколи в неї не запливав, ніколи не думав, що можна. Ось, але ми в неї заплили. Так, ну і, в принципі, все. Далі, далі ми хіба побачимо, що складаються ось ці прибульці фіолетові, які телепортуються і б'ють нас.
Residual biological evidence suggests indigenous life forms were brought to this location and subjected to intensive study.
Ось весь переміщувач. Про нього нам в датабазі розкажуть, що він вміє, що він зроблений. Істота ознаки сильних генетичних змін. Ну, коротше, просто які, а, не мутоване створіння, а складене з різних організмів, яке вміє телепортуватися і шукати заражені організми. Нічого, в принципі, важливого. От його голова, до речі, якась вона дивна в нього, муха якась. Тому можна, в принципі, повертатися. Тут ми вже ніби все роздивилися, більше нічого а, цікавого або потрібного нам ми тут не знайдемо. Ця споруда роздовбана до фундаменту, ось тому треба йти ще глибше. Бачимо вдалечині ще одного левіафана з того страхіття. І тут нас цікавить саме ось це от вглиблення вниз. Ми його зараз запам'ятаємо маячком, бо воно нам потім знадобиться. Все, тепер треба давати по газах, бо це створіння нас може помітити і цього воно нам не пробачить. А я казав, що він десь тут є, десь поруч, полює на нас. Ай-яй-яй. Потрібно швидко знайти міль. Потрібно швидко знайти міль. Де міль? Де міль? Не бий, дядя, не бий. Спокійно. Я вже тікаю, не треба мене чіпати. А він тут, до речі, не один. Ось один, а ось і другий плаває. Цікаво. І тепер ми можемо спостерігати об'єкт, який мене найбільше заворожує у, у, у всій цій локації. Це ось таке примарне дерево.
Воно цікаве тим, що біля нього ось ці озера, вони не кислотні, тобто ті попередні нас трішки били, вони нам досить сильно зменшували очки здоров'я. Ось, а тут, в принципі, в ці озера можна запливати, хоча на молі цього робити не варто, бо тут вже дев'ятсот метрів. Зараз я його трішки полагоджу і подивимося, що там є на дні цих озер. Тут у нас в цих озерах є уран, але нас цікавить зараз просто ось це дерево. Бачимо величезні яйця. Скануємо зараз все дерево і прочитаємо про дерево, бо воно того варте. А, саме цікаве це яйця примарного велета. Ось ці яйця, дуже великі ці яйця, з них народжуються ось ці створіння, яких ми тільки що бачили, отого величезного примарного левіафана. От, а ще цікаве це дерево тим, що це точка, після якої починається вулканічна зона. Вона також починається, ця зона, ще трішки з інших місць, наприклад, ось там за кілометр, там, де ми вдруге бачили цього примарного велета. От. Але, в принципі, я би весь час плавав через це дерево, просто тому що цей маршрут, він безпечніший і він просторіший. Ось, а зараз ми повертаємося на базу і сплаваємо до Аврори, бо нам потрібно ще буде забрати в каюті капітана схему для того, аби потім виготовити ракету і полетіти з цієї планети, як тільки ми відключимо систему захисту, тобто ту гармату, яка збила сонячний промінь. Тут одразу біля цього дерева є вихід на поверхню, тобто до решти океану. От, тому ми зараз через нього і будемо виходити. Я, в принципі, цей маршрут люблю найбільше. От, і через дерево добре до вулканів ходити, тому що практично одразу до поверхні веде цей шлях. Також бачимо тут аналог цих павучків, яких ми вже на поверхні бачили. В них очі червоні і ноги в них довші. Ось, вони, в принципі, так само не несуть майже ніякої шкоди, якщо їх, якщо до них не наближатися, точніше. От. І тут дуже багато оцих от гілок, якесь незрозуміле дерево, і трохи далі ми знову зустрінемося з цим левіафаном. Вже бачимо, до якої поверхні веде цей шлях на, на вихід. Він веде нас до ось цього біому з кровавою олією і ось такими от незрозумілими коріннями. Їх тут зараз буде дуже багато, бо ми, по суті, виходимо в цей біом, де вони ростуть. Ось вони, до речі. Там вже видніються ці дерева, які ми посадили в себе навіть, аби мати запас кровавої олії. Повертаємося на базу. Дійшли ми до каюти капітана, код два шість сім дев'ять. Набираємо два шість сім дев'ять. Відкривається його каюта. Беремо документ. Така ракета.
Так, цікава ракета Нептун. Давайте подивимося, як вона виглядає в схемах. А, ну спочатку пускова платформа, а потім сама ракета. Так, макет Аврори, гарна іграшка. Тут у нього є планшет, незрозуміло для чого. Тут вони, тут він, напевно, з кимось говорить чи що. Так, і ніби все, ніби більше нічого в каюті в нього цікавого нема, хіба що цей постер, і можна вертатися на базу. Ця полиця в нас тепер буде для макету Аврори і для дуже інтелектуальної літератури. Ну що ж, дуже дякую вам за перегляд. Пишіть коментарі, ставте вподобайки, підписуйтеся на канал, пишіть свої пропозиції в коментарі також, що можна було би ще зробити перед тим, як проходити весь сюжет і покидати планету. А я з вами прощаюсь. Бувайте!